Вітаю всіх! Сьогодні неділя, і в цей день люди ходять до церкви. Ну, я в церкву не пішов, але зато я написав таку пісеньку, яка прославляє Бога, яка заставляє задуматись над нашим буттям, над нашим майбуттям. Ну і хочу вам заспівати цю пісню. Давайте, люди, побудуєм ми світ гармонії, краси, щоб люди були всі щасливі і щоб не було вже війни, бо ж в світі є багато злості, яке затьмарює добро. Давайте станемо добріші, щоб добре нам усім було. Бо ж війни — це завжди є лихо, бо ж війни — це завжди біда. Моліться Господу без стиха, щоб закінчилася війна. Бо ж хто посіяв в серці гордість та возвеличив сам себе, а іншим спричиняв він смуток, того біда не обмине. Тому до Господа моліться, просіть, щоб мудрості він дав, щоб він не допустив до лиха та вас завжди благословляв. Бо ж Бог, він є творець живого, і він життя це сотворив. Ну а диявол все руйнує і гріхом усе занапастив. Тому до Господа моліться, просіть, щоб мудрості він дав, щоб він не допустив до лиха та вас завжди благословляв, щоб він не допустив до лиха та вас завжди благословляв.